Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Юрій Миколайович, матч п'ятого туру VBET першої ліги між Нивою Тернопіль та народною командою «Пробій» завершено. Емоційний, направду, поєдинок. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
<laughs> Звичайно, позитивні, тому що команда перемогла і в такому важкому матчі. Ми готувалися до такої гри, адже ми знаємо, як Пробій особливо грає вдома. Це дуже агресивно, де дуже багато вертикальних передач, де дуже багато боротьби, єдиноборств. Тому ми були до цього готові. Перший тайм дуже добре команда відпрацювала, забила два хороші голи, дві комбінації. Я рахую, що ми їх заслужили, ці голи. В другому таймі ми прекрасно розуміли, що ще буде агресивніше. Да. Все-таки не такий гол, де ми не допрацювали, особливо в середині поля, де потім пішла флангова передача і Богдан Оренчак забив нам гол. Звичайно, потім ми вже більше приділяли увагу своїм оборонним діям, хотіли зберегти цей результат і, звичайно, розраховували на свої швидкі контратаки. Випустили футболістів, які швидкі, які могли додати в швидкості. Ну, не все у нас так би вийшло. Хоч треба сказати, що хорошу гру провів Пробій, були агресивніші, але у нас вся команда на чолі з Ольховим сьогодні відділила дуже здорово.
Ви сьогодні забили швидкий м'яч. Чи допоміг він команді ось розкритися, почуватися більш впевнено?
Я вам скажу, да, дійсно, це впевненості точно нам додавало. І футболісти добре працювали з м'ячем, якби була хороша перехідна фаза. Якби, да, десь, може, не все в нас там вийшло, ми могли краще зіграти так, бо в атаці більше краще доводити свої атаки до удару, хоча б мінімум до удару. Там ми втрачали ці м'ячі. От це є проблема наша, ми прекрасно це розуміємо, і ми над цим працюємо. Тому якщо ми в тому компоненті ще додамо, як ми в третій зоні, де краще будемо розпоряджатися м'ячем, у нас ще буде більше гольових моментів. А так, дійсно, ну, цей гол, я скажу, що десь і психологічно надломив і суперника. Я думаю, скажімо, в першому таймі дуже добре виглядали, ми перегравали суперника.
На початку другого тайму помітно було, що Пробій додав, ваша команда більше оборонялась. Це була така от тактика, чи ви свідомо віддали м'яч супернику?
Ну, дивіться, у нас був план на гру, і ми, в принципі, ви його виконували. Ми прекрасно розуміли, в роздівалці говорили, ну, це все, і воно очікувано було, що Пробій просто, він же почне грати довгими передачами, ну тут головне було цю от підібрати м'яч. І ми справлялися з цими епізодами, ми гарно це виходило. Ну, цей гол все-таки ми не чуть-чуть не дограли. Оце все-таки додав впевненості і Пробію, тому що 2-1 такий рахунок десь один момент може все якби цьому. Тому от, це все очікувано, але футболісти справились, тому вони сьогодні молодці. Це дійсно агресивна Пробій команда. Ми, може, не такі дуже добрі в єдиноборствах, але сьогодні пацани постаралися.
Володимир Васильович, напружений емоційний поєдинок п'ятого туру VBET першої ліги завершено. На жаль, з негативним для Пробою результатом.
Ну, в першу чергу хотів подякувати Збройним силам України, що ми граємо у футбол. Що стосується ігри, вийшла така бойова ігра, можна сказати, західноукраїнське дербі, бо тому що Тернопіль – це наша сусідня область, і я своїх футболістів налаштовував на боротьбу, і було дуже багато боротьби, дуже було багато емоцій. Допустилися такі дві рокові помилки, самі собі попривозили голи. 2-0 програвали, забили гол, хотіли спасти ігру, були моменти. Но в футболі складається так, що якщо є моменти, ми їх не реалізовуємо, то і не можемо і думати про перемогу. А так, дуже мені сподобався накал ігри, напевне, шкода, що проіграли, ну, не допрацювали в тих моментах, моменти мали, не допрацювали наші футболісти, відпочинемо, розберемося, кажуть, на вже свіжу голову, бо тому що зараз всі на емоціях, бо тому що ці емоції додали не футболісти, не болівальники, ці емоції додали рефері. <clears throat> І як стримувати емоції? <clears throat> Ми можемо стримувати, але ми маємо говорити правді в очі. Дуже слабке суддівство. У мене більше нічого немає.
У другому таймі команда вийшла заряджена. Поділіться секретом, що сказали хлопцям у перерві, що вони заграли більш активно, нагнітали. От що сказали у роздягальні, щоб завести команду?
Ну, я сказав, самі туди попали, звідти ми будемо вилазити, розумієте. Ми зробили дві помилки, де пропустили голи, і це було зрозуміло, що нам треба було відігруватися. Я їм казав, якщо ми заб'ємо швидкий гол, то у нас буде шанс відігратися і навіть виграти, бо тому що якщо брати по ігрі, то ми Тернопіль перегравали у всіх аспектах, що в боротьбі. Ви бачили, скільки часу футболісти Тернополя лежали, як вони вводили м'яч довго, це зрозуміло. Вони грали по рахунку, вони хотіли теж виграти, і тут ми не можемо говорити. Люба тактика, яка приносить позитивний результат, значить правильна тактика. І футболісти Тернополя старалися нікуди не спішити, особливо воротар, і добилися позитивного результату. Але, кажу, хлопці наші старалися, їм не можна нічого сказати погано, тільки можна сказати, що рахунок не той, що би ми хотіли, бо ми грали вдома, і вдома нам треба очки набирати. Це є перша ліга, це не так все просто. Команди всі сильні, команди всі рівні, комусь більше везе, комусь менше везе. Сьогодні Тернополю повезло, але бачите самі, моменти ми мали, якби ми реалізували моменти, то я думаю, ми б цю ігру виграли.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.